Всім привіт! Мене звуть Даша і ви переглядаєте рубрику «Перевірено на собі». Це вже мій четвертий звіт з початку участі в експерименті. В цьому відео я розповім про подорожі мого браслету з руки на руку. Тож, розпочнемо. На жаль, за ці 3 дні я переодягала браслет двічі. Все це пов'язано з різкими змінами в погоді, як результат проблемами з тиском. Тому на деякий період часу я перетворилася на справжню бабуську, яка постійно скаржиться на своє здоров'я. І мене згодом почав дратувати цей грішок. Тому я взяла себе в руки, домовилась сама з собою, що я переодягаю браслет востаннє, і з бойовим настроєм продовжила експеримент. До речі, в сучасному світі існують стереотипи, що жінки скаржаться, пліткують та й взагалі розмовляють набагато більше, ніж чоловіки. З цього виходить, що прекрасній половині людства світ без скарг вдається набагато складніше. Давайте поставимо під сумнів це твердження та спробуємо розібратися, як є насправді. Існує інформація, що чоловіки вимовляють на день 7 тисяч слів, а жінки цілих 20. Ці цифри вперше з'явилися на обкладинці книги психоневролога з Каліфорнійського університету під назвою «Жіночий мозок» у 2006 році. А потім були розтиражовані багатьма виданнями, проте інформація не підтвердилась, адже базувалася на ненадійному джерелі. У 2007 році журнал Science опублікував результати дослідження доктора Пенбейкера, у якому вчений досліджував чоловіків та жінок в Мексиці та США. За його даними, жінки на добу вимовляють 16 215 слів, а чоловіки 15 669. Таким чином, американські вчені зруйнували стереотип про те, що жінки базікають набагато більше, ніж чоловіки. А як щодо скарг? Було доведено, що чоловіки зазвичай не говорять про проблеми, а швидко їх вирішують. В той же час, коли жінці вкрай необхідно поділитися з близькими людьми своїми переживаннями. Через це у жінок дійсно можуть виникнути проблеми під час участі в експерименті. А щодо пліток, то за чоловіками неодноразово був помічений цей грішок. Тому неважливо, чоловік ви чи жінка, все залежить від того, яка ви людина. Тому більше позитиву, любі мої. А нам час прощатися, не падайте духом і залишайтесь з нами, бо з нами світло.